За станом на сьогоднішній день у нас за минулу добу було здійснено підрозділами 59 виїздів на надання допомоги населенню. За час даних виїздів врятовано 557 осіб особового складу, із них 22 дитини. Всього із снігових заметів по території області було витягнено 221 автомобіль. З початку негоди 17 числа наші підрозділи залучались 92 рази. За даний період часу витягнено з снігових заметів 402 автомобіля, врятовано 787 чоловік, з них 30 дітей. На дану годину стан справ стабілізувався з погодою на території області, припинилися випадіння снігу, мокрого снігу. На даний момент ще залишаються закритими у нас дороги державного значення, проте на даних дорогах працює відповідно техніка. Від головного управління залучено дві одиниці інженерної техніки, яка розчищає дороги державного значення, а також залучено на даний момент дві одиниці техніки від Міністерства оборони. Також в готовності до дій за призначенням у нас знаходиться 114 чоловік особового складу і 38 одиниць техніки підвищеної прохідності, яка виїжджає на дороги державного, а також обласного значення і надає допомогу населенню по вилученню автомобілів із снігових заметів. <clears throat> За станом на 24 годину сьогоднішнього дня, ночі, у нас повністю по всім дорогам області вся техніка, яка знаходилась в снігових заметах, була вилучена і населення доставлено до місць обігріву, а також до населених пунктів. На даний момент залишається проблемним в нас стан з енергопостачанням. Значить, у нас зараз відключено від енергопостачання 38 населених пунктів. В основному найбільша кількість населених пунктів — це Березівський, Комінтернівський, Ширяївський райони, де їх кількість, які знеструмлені, складає від 5 до 8 населених пунктів. Але техніка та особовий склад <clears throat> Обленерго працює в даному напрямку. Я думаю, що за добу-дві повністю буде енергопостачання відновлено. Заступник начальника головного управління з реагування полковник Губай Віктор Вікторович.